Перша зустріч в цьому сезоні принципових суперників Івано-Франківського «Урагану» та Львівської «Енергії» завершилася розгромом чинних чемпіонів. У Івано-Франківську місцеві дракони подарували власним вболівальникам яскраву перемогу, яка довела, що прикарпатський колектив готовий до штурму нагород цього сезону.
Енергія класна команда, висококласні футболісти. Ще раз кажу, діючий чемпіон і нелегко, але приємно, ми вже за три роки, навіть не пам'ятаю. Дійсно, я навіть у своїй тренерській кар'єрі з Ураганом, ми ще в них не вигравали. У нас були нічиї, багато нічиїх, поразки, а оце перша наша перемога, вона вдвойні приємно, що обіграли чемпіона.
А розпочали розгром ураганівці вже на третій хвилині поєдинку, коли старі нові гравці клубу Петро Шотурма та Андрій Сімка самотужки організували дебютний гол. Перший добре зіграв у відборі, а другий класно переграв Кардаша. Надалі Ураган тільки збільшував оберти, а Енергія часто помилялася, що й призвело у підсумку до дабл-пенальті, яке впевнено реалізував Михайло Зварич. Третій гол у виконанні франківців, який забив Ігор Корсун, змусив Енергію йти на ризик, гру з п'ятим польовим. Проте ця тактика дозволила відквитати тільки один гол. Остання хвилина матчу перетворилася для львів'ян на відвертий провал. Пелех та Цілик точно пробили по порожнім воротам, довівши рахунок до непристойного п'ять один.
Приємно, звісно, обігрувати чемпіона України. Але якщо взяти, ну, рахунок п'ять один, то ігра була дуже важка. Ми цю ігру вибороли, не знаю, всіма силами, все було тут включено. Но саме головне, що сподобалося дуже, що сподобалося, що була командна, командний дух, характер, бійцівські якості. Навіть скажу так, мені принесли статистику після першого тайму. Вісім єдиноборств ми виграли, одне програли. Оце то, що нам потрібно. І в такій грі багато вирішують оці моменти.
Ураган здобув переконливу перемогу в енергетичному дербі, тим самим подарувавши львів'янам достатньо запитань перед стартом в основному раунді Кубка УЄФА.
Ну, які враження? Враження можуть бути тільки негативні, тому що ми програли Можна говорити все, що хочеш, заслуговували, не заслуговували, просто треба реалізовувати свої моменти. Вроді, якщо брати перший тур, грали погано, виграли в Кардинала. Сьогодні грали вроді би непогано, створювали моменти, домінували на полі, можна було так сказати, до певного часу. Але програли гру. Значить, багато пропускаємо, значить, у нас є серйозні проблеми.
Початок гри був, Енергія хотіла забити, не вдалося. Можливо, це зіграло своє.
Ну, можливо, я ж кажу, команда, яка атакує, вона затрачає багато сил, виплескує багато емоцій. Коли не забивається, не реалізовується, десь вже появляється трошки невпевненість. Воротар суперника отримує впевненість, і ще перший матч нас, перший м'яч нас трошки надломив. Не скажу, що він зламав гру, але кажу, треба реалізовувати свої моменти. Ми сьогодні досить непогано виглядали проти молодого, і не такого вже дуже молодого, але трошки змішаного і досвідченого Урагана. Хороша команда, досить хороша команда. І по змісту гри вроді би виглядало непогано, але рахунок один п'ять, що говорити.
Можливо, перемога в дербі, які емоції?
Та емоції переповнюють. Е, Серйозно готувалися до серйозного суперника, як не як чемпіон України. Е, Знаючи команду «Енергії» вже багато років, е, хочу сказати, що проти цього колективу, яка б вона не була, чи то був Станіслав Гончаренко, чи був Максим Павленко тренером, е, дуже приємно з ними грати, адже е, команда граюча, команда повністю построєна все на комбінаціях. Е, Приємно грати, і вона дає сама грати і дає супернику грати.
Перший, перший гол був забитий тобою. Власне, наскільки він став важливим для подальшого успіху команди?
Ну так, е, перший гол дійсно став важливим, тому що йшли, йшла рівна гра, як то кажуть, е, йшла гра до першого забитого м'яча. Ми його перші забили і вже грали більше від рахунку.
В психологічному плані, наскільки ця перемога важлива, зараз буде перерва все-таки. От.
Е, Так, е, дійсно, в психологічному плані це дуже важливо, перемога, адже першу гру е, на виїзді ми проіграли, і треба було м, півтора місяця паузи, треба було піти на відпочинок е, з хорошим настроєм. е, І ця перемога дійсно психологічно нам додасть впевненості в собі.
В матчі шостого туру чемпіонату України з футболу серед команд другої ліги івано-франківський «Тепловик» на виїзді зустрічався з командою «Суднобудівник». Поєдинок у Миколаєві завершився з бойовим рахунком два два. Причому підопічні Володимира Коваляка двічі поступались в рахунку, але змогли проявити характер та здобути нічию. У складі прикарпатської команди відзначилися Ігор Худоб'як та Орест Януш. Таким чином, кращий голеадор франківців довів лік забитих м'ячів до п'яти. Натомість для Януша забитий гол став дебютним за «Тепловик». Після п'яти зіграних матчів в активі нашої команди п'ять очок та дванадцяте місце в турнірній таблиці чемпіонату. А лідири «Рух» з Винників, який у звітному турі здобув виїзну перемогу над Кремнем два один. Відтак, на рахунку львів'ян стопроцентний результат – шість перемог у шести зустрічах. Цікаво, що з п'яти зіграних поєдинків чотири «Тепловик» провів на виїзді. Спершу виграв у Білій Церкві з рахунком шість нуль, потім зіграв нічию з Реал Фармою в Одесі і поступився з мінімальним рахунком у Новій Каховці «Енергії». Свій наступний поєдинок тепловики проведуть вдома вже найближчої суботи, третього вересня. Суперниками нашої команди будуть діючі чемпіони України серед аматорів «Балкани». Початок гри о сімнадцятій годині. Нагадаємо, квитки на матч «Тепловик Балкани» надійдуть у продаж першого вересня. Придбати перепустки на футбол можна у касах стадіону, які працюватимуть з десятої до шістнадцятої години. Традиційно ціна квитка складає двадцять гривень.
двадцять восьмого серпня відбувся третій тур чемпіонату Івано-Франківської області з футболу серед команд першої ліги. У головному протистоянні туру Коломийські Карпати завдяки новачкові Ігорю Кушецькому на передостанній хвилині вирвали важливу перемогу над Галвапном і залишаються на першому місці в турнірній таблиці. Третю поспіль перемогу здобув дебютант першої ліги з Городенківщини Колос. Щоправда, команда з Тлумача дала бій супернику два один. Натомість футбольний клуб «Калуш» здобув переконливу домашню перемогу над еф ка «Битків» три нуль. Стільки ж голів забили у Болехові гравці Брошнівських Карпат, реабілітувавшись за попередню невдачу у грі проти Тепловика. Натомість Бескид вирвав нічию у матчі проти Віхора. Гол вже в компенсований арбітром час забив легіонер надвірнянців Осіобор Діамонт. Тим часом діючий чемпіон Івано-Франківської області Оскар з села Підгір'я Богородчанського району здобув свою першу виїзну перемогу в рамках чемпіонату України серед аматорів. Підопічні Ігоря Клебана та Василя Гуменяка проводили матч третього туру аматорського чемпіонату на Рівненщині, де зустрічались з місцевим еф ка Малинськ. Забивши два м'ячі, Оскар впевнено довів гру до перемоги та укріпив свої позиції в трійці лідерів чемпіонату. Наступним суперником команди з Богородчанщини стане діючий віце-чемпіон України серед аматорів еф ка «Агробізнес» з міста Волочиськ Хмельницької області. Матч заплановано провести третього вересня на стадіоні в селі Підгір'я. Ураганівці Петро Шотурма і Сергій Коваль зіграють на мундіалі. Головний тренер національної збірної України з футзалу Олександр Косенко визначився із складом гравців, які гратимуть у фінальній частині чемпіонату світу, що стартує десятого вересня у Колумбії. Нагадаємо, двадцять сьомого серпня відбувся другий тур чемпіонату України серед команд Екстраліги. А вже у неділю гравці збірної зібралися у Києві та провели відкрите для вболівальників тренування. У понеділок, двадцять дев'ятого серпня, наша команда відправилась до Італії, де наступного дня зіграла товариський матч, поступившись з рахунком нуль два. Отже, до складу національної збірної потрапило одразу двоє ураганівців – Петро Шотурма і Сергій Коваль. Окрім того, до складу команди було обрано шістьох гравців харківського «Локомотива», два гравці Львівської «Енергії», а також представники клубів «Хіт», «Економат Сербія» та «Діна Росія». Відзначимо, що збірна України зіграє свій перший матч на чемпіонаті світу в ніч з одинадцятого на дванадцяте вересня проти збірної Бразилії. Після цього наша дружина зіграє з командами Мозамбіку та Австралії. Варто додати, що двадцятичотирирічний Петро Шотурма у складі синьо-жовтих був учасником фінальної частини чемпіонату світу дві тисячі дванадцятого року, чемпіонату Європи дві тисячі чотирнадцятого року та чемпіонату світу серед студентів. У кваліфікації до чемпіонату світу Шотурма провів усі п'ять поєдинків, забивши два голи і допоміг синьо-жовтим здобути путівку на мундіаль у Колумбію. другого вересня в румунському Бухаресті стартував чемпіонат Європи з баскетболу три на три. До фінального турніру через кваліфікаційні відбори вийшли чоловіча та жіноча збірни України. Для наших команд цей турнір буде дебютним. Суперниками чоловічої збірної стали національні команди Словенії та Італії. Жіноча збірна одержала суперники команди Сербії та Італії. Поєдинки плей-офф із за медалі континентальної першості відбудуться четвертого вересня. З кожної групи до наступного раунду виходять по дві кращі команди. Цікаво, що напередодні старту першості Лідера жіночої збірної Ольгу Мазниченко було включено в топ десять гравців жіночих команд, за якими варто слідкувати на турнірі. Українка стала кращим бомбардиром європейських ігор дві тисячі п'ятнадцятого року в Баку, де наша команда посіла друге місце. Також Ольга стала найрезультативнішою в кваліфікаційному турнірі чемпіонату Європи серед жіночих збірних. Варто додати, що честь жіночої збірної України захищають вихованка Калуської Д Ю С Ш, майстер спорту Оксана Кисельова, а також три представниці Івано-Франківської Д Ю С Ш номер два – Ольга Мазниченко, Наталія Скорбатюк та Дар'я Завідна. Незмінним головним тренером українок є прикарпатський фахівець Юрій Процюк. Відтак, весь командний і тренерський склад представляє Івано-Франківську область. Натомість у складі чоловічої збірної України виступає уродженець Коломиї, екс-гравець Івано-Франківської Говерли Віталій Вінтоняк, а до тренерського штабу входить франківець Дмитро Неволін.
Envato. Envato.